Складні часи завжди нагадують нам про те, наскільки цінно та важливо бути поряд з рідними. Особливо це стосується родинних свят, зокрема Великодня. Укрзалізниця запровадила курсування низки додаткових поїздів задля зручності своїх пасажирів. Зокрема, було призначено додатковий потяг Дніпро-Київ, який буде курсувати 9 та 15 квітня. Мешканці Покровська до Дніпра можуть добратися як електричкою, так і евакуаційним потягом.
Электричка отправляется в 9 утра, в 16:15 будете в Днепре. Ехать очень долго. Потом идет пассажирский поезд 14 часов 15 минут. И он в 17:40 в Днепре. Электричка 90, поезд, если будет плацкарт, 110-120 гривен.
З Дніпра можна придбати квиток на Київ. Потяг вирушає до столиці об 11:00. Вартість квитка у купе складає 603 гривні 13 копійок. Вартість плацкарту – 329 гривень 35 копійок. З Києва до Дніпра потяг вирушає о 7 годин 34 хвилини. А вже із столиці курсує низка додаткових рейсів, а саме до Одеси та Львова 9, 15 та 17 квітня, до Кривого Рогу 9 та 15 квітня, до Ковеля 15 та 17 квітня. Також поїзд сполучить Львів з Одесою та навпаки 9, 15 та 17 квітня. Квитки уже доступні онлайн у застосунку Укрзалізниці, у чат-боті, а також у касах вокзалів.